Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, як отримати витяг про місце проживання у застосунку Дія. Для цього переходимо у застосунок, авторизуємось та переходимо у меню «Сервіси». Далі обираємо «Довідки та витяги», «Витяг про місце проживання». Замовити витяг. Як правило, витяг можна отримати відразу після замовлення. Ось як бачимо, витяг готовий. Тепер ми можемо завантажити його до свого пристрою. Натискаємо «Завантажити PDF» та зберігаємо його у необхідну папку. Ось так він виглядає. Сподіваюся, відео було вам корисним. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.